А у нас новиночка, штани-трансформери. Тут є безліч всього, і це все перерахувати. Тільки слухайте уважно. Виконані з американського текстилю. Йдемо знизу і підемо до верху. Позаду у нас є така от застібка, яка дозволяє одягнути високі берці або одягнути низькі та застібнути донизу. У мене так як є середні вони, то я отак затягую. Потім є додаткова кишенька під магазин, з якої є там резинка. Ззаду коліна у нас вставлена така ось резиночка, яка обнімає наколінник, та він фіксується на одному місці, що досить гарно поєднано. Це взято з штанів Горки. Попереду колінка у нас йдуть вставочки, ось така ось черепашечка і додаткові резинки, щоб при згибанні-розгибанні колінник залишався у нас на місці. Далі у нас ще цікавіше, у нас є такі ось, це можна використати як кишеню, та тут є сітка для вентиляції. Застібка для швидкого доступу у кишеню, також верхній доступ, фіксується у нас на таких гудзиках. Там є також додаткові резинки під магазин або інше обладнання. Резиночка для фіксування наколінника по висоті чи на рівні відносно вашого росту. Ну, стандартні кишені передні. Ззаду у нас розташовані також кишені досить глибокі, вони виконані там зі сітки для кращої вентиляції. Ну і по поясу у нас є додаткові резиночки для фіксації на тілі, широкі лямочки. Ширинка у нас додатково захищена на гудзику і застібка. Позаду у нас також є вставочки еластичні для кращої фіксації і для зручності ходу, і широкі лямки. Штани досить зручні. Хто придбає, не пожаліє, тому замовляйте, кількість обмежена.